Усім доброго дня! В мене на огляді сьогодні на комфортному п'ятому поверсі на продаж двокімнатна квартира площею сімдесят один квадратний метр. Ви навіть зараз через відео відчуєте, що дійсно всюди надзвичайно багато простору. Продається в такому стані, як ви зараз побачите на відео, з завершеним ремонтом. При вхідній зоні одразу маємо містку гардеробну, повністю вже комплектовану, мебльовану. Далі, проходячи по коридору по ліву руку, маємо санвузол, дуже стильно він оздоблений, уже комплектація абсолютно вся є, туалет, дзеркальце, рукомийник, ванна повноцінна і уже встановлений бойлер. Це у нас новий будинок Ж К Академічного, Тимофіївська, вісімнадцять. Фактично найбільші двори на Ж К Академічному саме у цих будинках, і квартири вже теж всі площею більше сімдесяти квадратів. Це дуже комфортно, дійсно багато місця всюди, і в кімнатах, і коридорної зони достатньо, і санвузли великі, і вже передбачено місце під гардеробну, тобто на проживання родини максимально комфортно насправді. Перша спальня одразу у нас фактично напроти входу. І вона доволі теж, ви бачите, велика. Одна стіна у нас оздоблена штукатуркою такою досить якісною. Далі всі стіни під покраску. Це теж така дороговартісна опція, гарний тут виконаний ремонт. Далі, між спальнею, фактично першою та другою, у нас по центру знаходиться зона кухні. Кухня теж доволі містка. Ви бачите, що вже повністю обладнане меблювання, фактично є вся абсолютно потрібна техніка у нас в квартирі. І плюс обідня зона теж таким круглим стильним столиком. Всюди взагалі оздоблення максимально комфортне, та ще й, от хто, наприклад, розглядає квартиру під інвестицію, під здачу, всі стіни під покраску. Тому ви собі в будь-який момент можете зафарбувати їх абсолютно в зручний для вас колір або дизайн інтер'єра, який ви тут передбачите. Телефонуйте, це хороший варіант на купівлю і під інвестицію, і для родини, для проживання, фактично тільки м'яке меблювання та готова повністю квартира до заїзду. Телефонуйте в зручний час.